Чи відбудеться в цьому році переломний момент у війні?
двадцять четвертий рік все ж таки буде для нас важкий, все ж таки буде, <laughs> але дивіться, випало три тузи поспіль. Перша карта десять жезлів, це коли ми тягнемо, тягнемо цю ношу, ми, але ми йому не кидаємо. До речі, рахунок у нас від одного до десяти до десяти, тобто десять – це є вже закінчення. Це ще одне такий показник, що ми вже рухаємося до закінчення чогось. Я не кажу, що буде закінчення війни в двадцять четвертому році, але вона дійсно набере інших обертів. Подивіться, три тузи. Тузи – це шанси, це можливості, це рух вперед, це якісь нові стратегії. А звісно, коли нові стратегії, звісно, і наступає якийсь перелом. Так що будемо мати дуже велику надію, що двадцять четвертий рік, рік саме стане переломним для нас в цій війні.
Чи вдасться ЄС подолати дефіцит боєприпасів для Зе Се У протягом місяця?
Звісно, вдасться. Дивіться, випала перша карта сили, тобто йде сила, над якою працюють сила і пентаклі, це ресурси, тобто дуже ретельна робота, дуже багато чого робиться. Ну, я собі навіть тут виписала, щоб бути точною. Сказано, що Швеція надала кредитні гарантії, Всесвітній банк надав сімсот мільйонів доларів, Японія і Норвегія надала фінансові гарантії. Так що це все ось у березні. І подивіться, які чудові випали карти. Тобто оці всі розмови, що так, я розумію, не хватає, але це буквально питання неділі якоїсь, ну, поки воно це все дойде вже до, ну, користувача, тобто на, на фронти скрізь. Але дійсно сила і великий об'єм, десять пентаклів – це багато, це великі ресурси, це і гроші, за які ми можемо купувати ту ж зброю, і та ж зброя, ну і карта сила, це те, що нам дає силу. Тобто я так думаю, що нам у березні вже, я в себе, до речі, робила такий розклад, і там випадало, що дійсно ми отримуємо, ну, таку допомогу від західних країн, які нам дадуть можливість рухатися, не впасти, не зупинитися, а рухатися далі в своєму напрямку.
Чи отримаємо ми далекобійні ракети від партнерів?
Так, будуть, дивіться, дивіться. Всесвіт – це від інших країн, так, від якоїсь іншої країни, не свої, від іншої країни. Ну, оце іде як, ну, як символ ракети, дивіться, да? І король Пентаклів – це ресурси. Ну, до речі, це для того, щоб гатити по Росії. Отримаємо. Можливо, це буде не такий великий об'єм, але, знаєте, ми їх будемо отримувати якусь задачу. Оце не просто так от навалом, навалом пішли ті ракети, ні. А от якась певна задача, яку обговорили, і під цю задачу дають ракети. Маю надію, що, можливо, це під той же ж Керченський міст, так як я й кажу.
Тобто відпрацьовується якась стратегія, ну, знову ж таки, вісімки, швидко, швидко, ось воно летить. Це королева пентаклів, це завжди покупки, ми маємо добрі новини. Сонце, це є успіх. І над цим зараз працюють. Над чим? Саме над тим, що летить. Бачите, вісім жезлів, це є, летіти по повітрю означає. Тобто так, ми отримуємо. Отримуємо, ну, я ж кажу, під якусь стратегію.
Чи залишаться виплати для біженців у Польщі?
По-різному, по-різному. Є карта Луни, коли у людей є ця карта, є недовіри, якоїсь тривоги, чогось такого неприємного, але більшість карт, в принципі, добрих. Непогане ставлення. Розумієте, те, що відбувається на кордоні, це ж не є всі поляки. Це є такі певні маргінали, якісь проплачені люди, можливо, є які одиниці саме так і думають, як вони себе поводять, але це не означає, що це весь польський народ. Ні. Чи будуть продовжуватися, ну, допомоги, там, виплати якісь там, будуть, але є, будуть якісь обмеження, там будуть названі, названі якісь дати. Тобто воно ще є і ще буде протягуватися, продовжуватися якийсь час, але десятка мечів каже, що воно все йде до закінчення. Ну, я думаю, це не так пов'язано із оцією напругою на кордоні, як взагалі, я так думаю, що, ну, якщо вони там, допустимо, припустимо, будуть бачити, що в Україні ситуації поліпшуються, там, да, люди можуть десь повертатися, то, можливо, так. Я не можу сказати, що ось поляки прямо, як завжди, отак от з широкою відкритою душею, неправильно кажу, вони з широкою відкритою душею, але щодо виплат, то вони будуть якісь обмежені. Тобто, можливо, будуть переглянуті чи якісь категорії людей, можливо, це якісь діти, чи ті, хто себе не можуть обслуговувати, можливо, літні люди. Тобто буде щось переглянуто, але це не каже про те, що до українців будуть погано ставитися і не будуть надавати допомогу. Будуть надавати. Ну будуть, доки йде війна, будуть, будуть. Оце все показано в килим. Бачите, доки йде війна, тобто люди розумні сідають і обмовляють, обговорюють оці моменти. Ну, але ж дійсно, напруга така трохи відчувається, вона є, ну, взагалі наші стосунки. Як пройде цей важкий час, пройде. Пройде оця хитрість, пройде час, і ми з поляками налагодимо наші стосунки. Тобто, як би там би не було, а буде ще важко, весною у нас іще там з поляками будуть дуже різні неприємні моменти, але все одно, як би там би не було, є розуміння того, що ми повинні якось підтримувати одне одного і допомагати. Тому я не можу сказати, що нашим українцям геть стане погано в Польщі. Можуть бути поодинокі випадки, ну це, знаєте, це як, ну, людський фактор, так, бувають різні конфліктні ситуації, все може бути, але взагалом ситуація стається такою ж. Людям, українцям нашим допомагають, і допомога іще не скасовується в цьому році.
Чи буде Польща депортовувати чоловіків до України?
Знову ж така ситуація, знаєте, як вам сказати, дивіться, це якби інформація, вона не те, що фейкова, вона ілюзорна, тобто вона не може стати до стовідсоткового виконання. Але, знову ж таки кажу, людський фактор. Ну ось, наприклад, ну ось якийсь українець там порушив якийсь закон, да, чи якісь правила перебування, ну, причому злісно так, да, і, можливо, якась така неприємна ситуація. Таку людину можуть депортувати. Туз мечів – це як ем, кардинально вирішити питання, гостро і жорстко. Так? Ну, це в поодиноких якихось випадках, але тут немає масовості. Я не можу сказати, що ось пішли там тих, по тих заводах, де там наші чоловіки працюють, по тих підприємствах згрібли всіх людей і відправили в Україну. Ні, ні, такого не буде. Поодинокі якісь неприємні випадки. Оце буде депортація.
Чи повернуть виплати В П О?
Так, буде. Буде. Тут зараз про це розмовляють. Карта дурня – це, знаєте, щось нове. Ну, дурінь, маг, ієрофант і колесо фортуни. Про що мова? Будуть переглянути, можливо, якісь категорії, можливо, уточнення даних. Я не можу сказати, що це буде повернуто тотально всім. Ні. Ну, колесо фортуни, ну, бачите, це буде повернуто якомусь невеликої кількості якихось певних категорій населення. населення. Отак.
Чи вдасться росіянам побудувати залізничний сухопутний шлях до Криму через окуповані території цього року?
Мені тут такі карти падають, зараз я вам покажу. Ви розумієте, вони то будують, так, відлюдник, тобто це в обхід чомусь, в обхід чомусь, але подивіться, які жахливі карти. Я вам хочу сказати, тут мені вже йде інша історія, тому що я цю тему дивилася. Побудувати, то вони побудують, але воно буде безкінечно обстрілюватися, безкінечно туди прилітає, бачите, десять мечів. Ось коли є наводчики, які кажуть, коли по той залізниці будуть іти якісь потяги з чимось, метал, метал, розумієте? І ось, дивіться. Обстрілюватися буде, побудувати побудують, але сказати, як вони саме будуть користуватися, це неможливо, це безкінечний обстріл. Безкінечний, хай будують.
Чи готує Росія напад на країни НАТО?
Ну, є карта Луни. Перша карта, це вона якби каже про страх, але однозначно це є така невпевненість, розсіяність, якась ілюзія, якісь тривоги. Оце коли іде вибір, яку саме країну обрати своєю жертвою. Оце король мечів, а оце зірка. Що я вам скажу? Що це означає? Насправді, ця ситуація така, вона не дуже проста. І вибір не дуже простий. Але те, що в якихось країнах А ми вже знаємо, про що йде мова. Це, можливо, країни Балтії, можливо, це Румунія, можливо, це Польща. Тобто я не думаю, що це прям таки Германія, ой, Німе-, Німеччина, там, Франція чи Великобританія, навряд чи туди. Але ці країни, які ближчі, особливо країни Балтії, які були колишні, так, республіки були, да, ось там можливі заварушки, ось туди можливі якісь вкиди, ось туди буде направлено якийсь ресурс. Ну, це як і гроші, і документи, тобто обговорюється щось, якісь хитрі маневри, якісь провокації, нанесення, можливо, на кордонах, якась неприємна історія. Тобто, що я вам скажу, це неможливо оці розмови, якби казати, що цього не буде. Щось буде, от якісь провокативні моменти будуть. І, до речі, я вам хочу сказати, коли саме це відбудеться, тоді країни Є С і НАТО, тоді вони так сполохнуться, це вже не буде просто, знаєте, як схвилювання якесь чи стривоженість. Ні. Якщо відбудеться так, що якісь уламки чи, не дай Боже, якась ракета полетить на, ну, це можуть, знаєте, як сказати, не то, що прям цілеспрямовано, так, а помилка, так, помилка техніки, помилка там, людська якась помилка, так, можливо, полетіти. Ось коли це відбудеться, а щось воно відбудеться, от тоді Захід і всі країни Є С і НАТО, от тоді вони дійсно піднімуться настільки, що це буде кінець якби для Росії, розумієте? Отут така йде інформація, але якась провокація, вона все-таки буде. Є направленість на іншу країну, окрім України, є таке. Ну, тут дуже багато факторів, це як і відволікаючий маневр, так? І знову ж таки, ми ж чуємо, так, про різні заяви із Заходу, і, звісно, Путін хоче показати, що він теж не задніх пасе, і він теж ось буде оборонятися, і, може, вважається, що скрізь на нього нападають. Тому якась заворушка в країнах Є С буде зі сторони Росії, щось буде.
Коли приймуть закон про мобілізацію?
Ні. Карта ілюзія і ще рядяться. Можливо, це якісь читання і ще, і ще, і ще. Березні ще не прийнято. Квітень. Можливо, квітень. Березень ні. Ні, я вам скажу, і квітень під питанням. У мене таке, знаєте, відчуття дивне, що вони його навіть хоч і приймуть, а потім знову скасують. Знову щось не так буде, знову щось не так. Але березень це не є той місяць, коли приймуть закон про мобілізацію. Ні, ще не почуємо. Можливо, читання якесь будуть, а після того читання знову якісь правки.
Що буде з мобілізацією в Україні?
Люди потрібні, але не так. Знаєте, тут дійсно, можливо, йде дуже серйозна фінансова підтримка, перш ніж хапати людей. Тобто, дивіться, люди потрібні. Чи будуть набирати оті чотириста-п'ятсот тисяч? Можливо, трохи менше, трохи менше, але це будуть люди, які дійсно мотивовані. Так, розумієте? Це ось купа людей, які мотивовані, які хочуть, які візьмуть зброю до рук, і їм буде винагорода. Тобто це люди, які, знаєте, тут буде перегляд. Тобто оце такого хапання, хочеш ти, не хочеш, чи йдеш, ти йдеш на війну, такого не буде. Все ж таки вони передивляться якось, тут буде заохочувальний момент якийсь дуже серйозний. Все-таки, можливо, це станеться. І тоді, знаєте, набереться, в принципі, та кількість людей, оце десять кубків, це якесь об'єднання, люди, які об'єднані спільною ціллю. Так? І тут я не бачу примусовості такої вже, знаєте, прям жорсткої. Вони йдуть, тому що вони мотивовані. Знову ж таки, оці карти я вам показую, це коли, дивіться, це коли дають людям кошти, і не малі. Тобто це буде мотивація, і люди тоді підуть. І кількість людей, певна, буде набрата. Можливо, вони не будуть всі, ну, так, чотириста-п'ятсот тисяч, але люди, ну, буде набрата. Якась кількість людей буде.
Чи будуть воювати солдати з Є С та НАТО?
Казала і кажу ще раніше, таке буде. Коли сказали, що не дамо ракети, не дамо леопарди, не дамо танки, не дамо того сього, все дали і все відбулося. Буде цей контингент, я не знаю, яка це країна дасть, на картах не написано, яка країна. От, але це буде невелика кількість. І хочу сказати, ці люди не будуть стояти в окопах, ні. Це буде якась обмежена кількість людей, якийсь обмежений контингент, які будуть виконувати певну задачу на певних ділянках. Можливо, це чи кордони, чи це, можливо, біля якоїсь зброї, ну, як протиповітряна, можливо, оборона. Тобто вони виконують якусь задачу, яка поставлена, і цих людей не дуже багато. І я не бачу, до речі, щоб ці люди прям, от, знаєте, були в окопах. Ні, тут іде карта майстрів, це якісь майстри, висококваліфіковані. Оце, до речі, карта долі. Це, знову ж таки, кажуть, що це відбудеться, це буде. Це відбудеться після якоїсь неприємної події. Ось башта. От якщо ми кажемо, сьогодні у нас п'яте березня, так? Чи в березні це відбудеться? Це, можливо, не в березні, і не в квітні, і не в травні, але відбудеться якась така гучна якась подія, неприємна, звісно, по башті. І тоді зайдуть в Україну невелика група іноземних е, воїнів, які будуть не в окопах, а виконувати якусь певну задачу. Це буде.
Куди подівся Залужний?
Двійка мечів – це таке, знаєте, трошечки зараз, зараз на сьогоднішній момент таке нейтральне положення, статус-кво. Ну, можливо, людина дійсно трохи якби відпочиває, це нормально. Якусь неділю, дві взяти просто от релакс, якийсь відпочинок, зупинка. Він навіть трошечки якось відгородився, він слухає, він розуміє, що відбувається, він в курсі всіх подій, але якось зараз він, ну, просто людина відпочиває, так, і що надалі? Так, відпочиває, але надалі він включається, добрі новини, оце він присутній. Ну, можливо, зараз він дійсно уділяє час своїй сім'ї, але надалі ось активні дії і карта правосуддя. Тобто він навіть буде щось виконувати, робити якісь задачі, карта сила, сонце, слухайте, тут все дуже добре. Тут все дуже добре. До речі, тут по цим картам у Залужного є якесь яскраве майбутнє. Карта сонце, сила. Розумієте? Тобто пройдуть оці тяжкі часи, от, і він в Україні, оце імператриця, буде значимою фігурою. Я не кажу, що він там президент чи хто, я не хочу розглядати зараз це питання, це ще на сьогоднішній день це так якби не стоїть. Але Залужний нікуди не дівся, людина відпочине, буквально трошечки якийсь час, і він на повну силу вмикається, і в нього дуже яскраве майбутнє.